Політична партія «Нова політика» йде на вибори до Запорізької міської ради. Нова політика пропонує нові підходи та сучасну стратегію місцевого врядування. Нова політика за об'єднання усіх прогресивних та миролюбних сил. Нова політика за життя без руйнувань, агресії та ворожнечі.
Ми виступаємо за мораторій на будь-які рішення на рівні держави, що, що несуть розкол в наше суспільство. Це стосується і поспішного рішення щодо вступу до НАТО, і непогоджених із народом змін до Конституції, голосування за які вже призвело до трагічних подій в місті Києві, і призначення зверху героїв та антигероїв. Ми впевнені, ці всі питання повинен вирішувати народ.
Рішення йти на місцеві вибори разом з політичною партією «Нова політика» ухвалив багатотисячний колектив «Мотор Січі» на чолі з героєм України, справжнім патріотом Запорізького краю В'ячеславом Богуслаєвим.
Мы должны требовать большей реакции на требования местных регионов э, наверху. Ну, э, об этом мы много говорили, много лет об этом мечтали, о том, чтобы местными ресурсами, местным интеллектом в большей степени занимались и отвечали местные власти. Для того, чтобы все это провести, конечно, нужна новая линия, новые молодые люди, новое управление на всех участках нашей политической, экономической, социальной жизни. Мы должны нашу линию новой политики провести в жизнь. Получим новый качественный состав парламента, местного парламента. Желаю успеха. Будьте здоровы. Мотор Сич с вами.
На конференції міської організації політичної партії «Нова політика» було сформовано та схвалено список кандидатів у депутати Запорізької міської ради. Список очолив Віктор Великий, висококласний фінансист та економіст, найбільш ефективно працюючий депутат нинішньої та попередньої каденції міськради.
Сегодня была представлена великолепная команда. Я думаю, ни в одной другой команде политической партии не будет такого представительства ученых, ректоров крупных вузов, главных врачей, э, серьезных работников промышленных предприятий, представителей бюджетной сферы. Несомненно, э, большое количество людей э, с опытом депутатской работы, которые много сделали для города, для его жителей.
Загалом до виборчого списку від політичної партії «Нова політика» увійшло шістдесят чотири кандидати. Всі вони відомі та авторитетні запоріжці. Вони не заїжджі гастролери. Вони не ховаються за високими парканами, а живуть в одному районі та на одній вулиці з кожним із вас. Разом з вами вони прагнуть перетворити Запоріжжя на місто успішних та щасливих родин.